Минулої ночі російські окупанти завдали ракетного удару по селу Циркуни Харківського району. Ракета попередньо С триста влучила в землю. Пошкодження зазнав приватний будинок, розташований неподалік. На щастя, ніхто не постраждав. Протягом доби ворог обстрілював населені пункти Харківського, Куп'янського, Богодухівського та Чугуївського районів. Внаслідок обстрілів Куп'янська пошкоджено ясла-садок, два п'ятиповерхових житлових будинки та цивільну інфраструктуру. Внаслідок ударів БПЛА в селі Плоске Куп'янського району пошкоджено приватний будинок, знищено дві господарчі споруди та сільгосптехніку сільгосппідприємства, пошкоджено будівлю школи. У селі Кучерівка Куп'янського району через ворожий обстріл сталася пожежа на двох складських приміщеннях, пошкоджено деревообробний цех. В селі Одноробівка Богодухівського району через удар попередньо авіабомбою пошкоджено об'єкт цивільної інфраструктури. У Вовчанську Чугуївського району обстрілами пошкоджено дитячий садок та три житлові приватні будинки. В області залишається високою мінна небезпека. В селі Олександрівка Ізюмського району на вибуховому пристрої підірвався цивільний чоловік тридцяти трьох років, госпіталізований з пораненням.